Вітаємо вас в себе на каналі. Дякую вам за вашу активність, те, що ви коментували, дивилися наше попереднє відео. Це дуже для нас приємно. Дякую за ваші відповіді, але, на жаль, ніхто не відгадав, в яку країну ми переїхали, тож я вам скажу. Ми обрали для себе країну, це Норвегія. Так, ми зараз знаходимося у Норвегії. Чому саме Норвегія? Ми більш крім неї ніяких країн не обирали. Хоча хотіли в Канаду. Хтось написав, що Канада. Да, ми дуже хотіли, але там все йде по спонсорству, я вже не пам'ятаю точно, як туди можна попасти. Ну, то для нас відпало. Тому ми вибрали Норвегію за такими критеріями, тому що тут більш-менш спокійно. О, сусідські собачки вибігли. Вон граються собі. Так, я зайшла в дім, тому що на вулиці дуже вітряно, задуваю мікрофон. Я перевірила відео, яке перед цим записувала, але хотіла зняти на вулиці, але дуже вітряно. Чому саме Норвегія? Да? Чому ми вибрали саме Норвегію, а там не Германію, не Польщу, чому не іншу країну? Да? Ми вибрали Норвегію по критеріям таким, тому що тут більш безпечно для дітей. Тут немає таких там насильств популярних, не знаю, викрадень і ще там тому подібне. Більш-менш тут спокійніше для дітей, тому що тут в школу ходять діти самостійно, катаються на велосипедах, на самокатах і взагалі переміщаються. Норвегія, вона дуже безпокоїться за дітей, за всіх, які сюди приїжджають. Тут не можна не кричати на дітей, не повишати голос, не тим паче бити, пити спиртні напітки при дітях неможливо. Дітям тут дозволяється солодке тільки раз на тиждень. Тут в магазинах немає такого великої кількості вибрати всяких цукерок, конфет і тому подібне, печиво, як в нас в Україні. Тут такого немає. Так, думаю, на це питання, чому саме Норвегія, я вже вам відповіла. Так, тепер почну з нашого шляху, як ми ж добиралися сюди. Ми вибрали систему, по якій ми будемо йти, тому що те, що ми все продали, наше, то, що ми нажили, там квіти, свиней, це ми все продали для того, щоб нам хватило на дорогу. А щоб, наприклад, самим поїхати в іншу країну, жити, оплачувати житло, там, школи, дитсадочки, йти потім на роботу, ну, у нас не було такої можливості, тому що це все великі фінанси потрібно. На це в нас не було такого запасу фінансів. Ми і так все, що могли, те продали, щоб тільки було нам на дорогу. В попередньому відео я вже розповідала, що ми виїхали в листопаді. Ми поїхали до Польщі поїздом з Одеси. Ми з Одеси їхали до Перемишля. В Перемишлі нас зустріла благодійна організація, називалася Рубікус. Вони з нами зв'язалися, я подавала заявку за тиждень до від'їзду з України. Вони нас зустріли, завезли в свій тимчасовий прихисток, дали нам де переночувати, тому що в нас був літак на наступний день. Ми переживали, що в перший день ми не встигнемо на літак з дітками і тому подібне. Це всього лопака бігати, щоб могли передихнути, покормити їх, обстирати, переодіти. Ну, це діти.
То вони нам дали, де переночувати, де приготувати їжу, надали всі можливості, там продукти, молоко. Ну, все було, тільки не було м'ясної продукції. Ми собі там приготували вечерю, обстиралися, лягли, поспали. Вранці нас відвезли на вокзал, ми сіли на поїзд до Кракова, тому що самоліт йшов до Норвегії з Кракова летів. Ми почекали вже в аеропорту, нам купили також вони білети, помогли з білетами купили. Ми самостійно оплатили це багаж. Багаж він ще буває дорожче стоїть, ніж сам білет. Це ми потім зрозуміли. І ще в нас така нелепа ситуація вийшла, ми заплатили штраф за багаж 209 злотих, тому що той багаж, який я купувала на 10 кілограмів, він не увійшов в стандарти авіакомпанії, які вони надавали нам, наприклад, які вони надають в себе на сайті, не співпало. Да, і ми заплатили штраф, до речі, такий не дуже приємний, який мене дуже <laughs> засмутив. Але нічого. Летіли ми до Норвегії 2 години. Ми прилетіли в Норвегію в п'ятницю 8 годин вечора. В аеропорту прямо ми пішли до поліції. Поліція вже знала, що робити з такими людьми. Вона завели в один кабінет.
Блин. Блин. Не понимаю. Да блин, а. Я натыкала сынка. Тогда где тут победит?
Потім нас відвезли вже в табір, так називаємий Роде. Це перший етап, це йде табір Роде. А в їх всього йде в Норвегії 3 етапи. Ми пробули в цьому таборі 5 днів, з учетом того, що було 2 вихідних. Вихідні тут ніхто не працює. На другий день я вже думала брати дітей і тікати додому, тому що дуже така ситуація виникла, що я дуже злякалася за дівчаток. Ми пішли до туалету. Туалет у нас був общий, там дуже багато було людей з різних країн, не тільки з України, з різних країн там були. Нас поміщали в такі палатки. Якщо кому цікаво, вбийте в інтернеті табір Роде Норвегія, то ви там багато чого цікавого побачите. Це, знаєте, як нам сказали, хтось сказав, що це як в тюрмі, наприклад, отако. Ну, щось по типу тому і було. Ми пішли з дівчатками до туалету. Туалет був общий, це інвалідів і для мамок з дітьми. І там дуже було брудно все-таки. Я дівчаткам казала, не трогайте нічого, не трогайте той унітаз, не трогайте той умивальник, воно все, ну, всі ж користуються, ніхто після себе не буде це прибирати.
І я повисила голос на дівчаток і почала розчісувати середню доньку, вона дуже не полюбляється, і почала плакати, просто плакати в тій кабінці. В цей час прибирався лінк, які прибиралися там в холі біля в туалеті, і вони почули, що плачуть в кабінці діти. Я потім дівчаток випустила, вони пішли з старшою донькою до нашої палатки. І потім я вийшла, і на мене почала кричати ця працівниця, була кричати: "Поліція, поліція". Я злякалась, думаю, що я таке зробила. І потім вона мені через переводчик написала, що я не маю права кричати на дітей, тому що ми вже приїхали в іншу країну, тут не можна цього робити. Я дуже злякалася, думала, все, заберуть у мене дітей, все, що я наробила, приїхала, непонятно куди, дітей заберуть, ой! Але потім я тако стала, здравою головою подумала, так, кричати не можна, це я вже зрозуміла все. Потім я вже коли ходила до туалету, я казала, не можна так, можна ось так робити. Тихенько, чула мене? Да, ми тако робили, да. Ось, і думаю, ну, все було. Ну, я нічого вже не хотіла ні їсти, ні спити, ні пити, нічого. Я так перелякалася, скрізь за ними ходила, дивилася, бо не дай Боже, знаєте, це таке чужа країна, ти нічого не знаєш. 5 днів ми пробули, потім ми вже поїхали на другий етап. Другий етап – це мотак, тебе не вибере третій етап, це комуна на постійне ПМЖ. Ну, не ПМЖ, а на постійне проживання, поки тебе тимчасовий захист. В Мутаці ми прожили 5 місяців і один тиждень, поки ми чекали, поки нас вибере комуна в Норвегії. Да, так. Поселили нас на горі, на вершиничці горі, де поряд не було ніяких ні магазинів, ні городків маленьких, треба було тільки добиратися, там не пам'ятаю скільки по годинам, 15-20 хвилин, спускатися вниз, і там внизу такий був гарненький городочок, він звався Гюль. Гюль, да. Туди моя донечка старша їздила кожного дня до школи. На вершині гори там взагалі всі приїжджали норвежці кататися на лижах, також і не норвежці, а ті, хто це полюбляють. Але для нас, ти знаєте, ну, які нам лижі, як ми того сніга толком не бачили. Ну, то таке. Прожили ми там 5,5 місяців, нам надали двохповерховий будиночок, хітта, так на неї казали. Там. Давай. Давай ручку. Давай. А! Давай ручки. Іди сюди.
Давай. Давай, я держу.
Були і корпуса, і були і кімнати для двох чоловік, де приїжджала мама з сином чи чоловік з жінкою без дітей. Ну, отако. Ми жили на второму поверсі п'ятеро, а на першому поверсі також жила сім'я, чоловік, жінка і двоє хлопчиків було.
Таких уже підлітків. То ось так ми з ними прожили почти 5 місяців. Да. Ви куди йдете, дівчатки?
Не знаю.
А куди ти хліб взяла?
Не знаю.
Кому це хлібчик дать? Птичках кормить?
Да.
Йдіть, сестричка каже, щоб ви відійшли. Йдіть сюди в стороночку.
Сюда.
Вставай, вставай, Жасмін.
Давай,
Аделька катається. В Мотаці нас годували, ми не готували самостійно, нам годували, надавали чай, каву, таке все безкоштовно. Раз на 2 тижні нам виплачували там 300 кронів, щоб ми могли там купити то, що ми там якоїсь косметики, того чи того іншого. Це ми виїжджали в Гюль, прогулювалися, те, що нам потрібно, ходили трішки по магазинах, насолоджувалися тим життям городським, як то кажуть. Да? Хоча він був населенням 4 тисячі. Всього 4 тисячі населення було, але там все було. І дитячі садочки, і школа, і всякі гіпермаркети, супермаркети, ну таке все велике. Потім нам сказали, що нас обрала комуна міста Йовік, тут 30 тисяч населення. Жасмін, будь ласочка, <laughs> прийшла допомагати мені. Так, і ми переїхали в цю комуну вже в травні місяці. 7 травня нам купили білети. 7 травня нам купили білети, і ми переїхали сюди. Нас зустріли, заселили в будинок двохповерховий. Тут поряд буде дитсадочок, де будуть пізніше дітки ходити, тому що зараз я їх вожу на автобусі в інший дитячий садочок, поки вони, донечка вже ходила тут до школи. Потім вона теж в серпні місяці піде до школи. Тут йдуть до школи в серпні місяці. І також в серпні місяці я вже піду на інтропрограму, це вивчати їхню мову, буду йти по їхній програмі, так воно кажуть. Вивчати мову, получати за це як то зарплату і самостійно вже буду оплачувати за дім, за світло, за дитячі садочки. Зараз 3 місяці за мене це оплачує, так називається тут НАВ, вони тобі допомагають, поки ти ще не працюєш. Оплачують дім, світло, потім що садочок, таке все. І вони ще виплачують тобі кошти на прожиточний мінімум, там, на їжу, на одяг якийсь там і на інтернет. Що ти робиш? Поряд з нами сусіди тут норвежці і також із інших країн є теж, ну, сусіди тут. І у нас дом поділений на дві половини. Одна половина живе жіночка норвежка, і друга половина це живемо ми.
Дай, мамка, подивиться, що це. Тут дуже цікаві погодні умови. Зараз, як ви бачите, вже літо, да, в Україні жара, спека невиносима. Ми зараз ходимо, от я в теплій толстовці, дівчатка сьогодні в садочок вела це в курточках взагалі. Сьогодні зранку був дощ, потім вітер, потім сонячна погода. Жасмін, перестань. Скажи привіт в камеру, мама пише відео. Скажи привіт. Скажи привіт. Таке коротеньке відео вам записала, розповісти, яку країну ми обрали, як ми тут пройшли ці всі етапи. Чому Це машина.
Это что это?
Чому раніше я хотіла, як я вже казала в тому відео, що раніше хотіла записувати вам ролики, де ми, я купила той стабілізатор для телефону, але коли нас розмістили в горах, то взагалі нічого не хотілося. Все, що хотіла, я вам розповіла. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть нам в коментарях, нам дуже приємно, це підніме активність нашого каналу, будь ласочка. Ставте свої гарненькі вподобайки нам, нам дуже приємно, будемо старатися робити гарненькі відео, розповідати, що... Вже раз скажу, що в наступному відео я хочу зняти вам рум-тур нашого будиночка, де нас розмістили, що нам тут надали, які в нас тут умови житла. І сказати ціну, яку я буду в дальнішому оплачувати за цей дім, то у вас трішки буде шок. Ну, але ж ціни з українським не порівнюються, тут інша країна, Україна є Україна, Норвегія є Норвегія, ось так. Але, як завжди, ти все переводиш в українську гривню. Тож дякую вам за ваші перегляди, за вашу активність. Не забудьте підписатися, хто гість нашого каналу, поставити нам вподобайку і написати свій коментар. Дякую вам. Гарного вам дня!